Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву.
Україна. Вересень 2024 року. 2,5 роки повномасштабного вторгнення. І в той час, коли десь там діти мріють про новий телефон, модні речі або ще одну іграшку, наші діти в своїх молитвах просять про мир.
Війни супроводжують історію людства протягом всього часу розвитку, і це надзвичайно прикро. Тому світ має Міжнародний день миру, який щорічно відзначається 21 вересня.
Мир таке невидиме, таке невловиме, але настільки потрібне, як ковток чистого повітря, як світла надія на щасливе майбутнє. Одним з символів цього дня є дзвін миру. Традиційно о 10-й годині за місцевим часом у західній частині саду Організації Об'єднаних Націй звучить дзвін миру. Це своєрідний дуже потужний заклик до миру по всьому світі, щоби всі можливі конфлікти припинились.
А ще символом цього дня є білий голуб. Цього птаха обрали не просто так. Після Другої світової війни художник Пабло Пікассо створив емблему миру – білий голуб, що тримає у дзьобику оливкову гілку. Голуб символізує свободу, білий колір – мир, а оливкова гілка – перемогу.
Ми, діти вільної незалежної України, щиро молимось за мир. Ми не хочемо бути поколінням дітей війни. Нам хочеться зростати у вільній незалежній країні, чекати маму й тата вдома з роботи, а не з фронту.
Аби всі ми мали можливість навчатися в школах, і мама всміхається, і тато буде з нами, і вся вільна Україна, єдина, неподільна, соборна.
Тому так важливо жити у мирі і з миром заради миру, щоби назавжди бути щасливими, вільними, єдиними на своїй Богом даній землі. Світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя та здоров'я заради перемоги цього миру.
Україна прагне миру. Ми прагнемо жити під мирним небом. І нехай ці парасольки миру закриють нас від ракет, так як закривають від дощу під час негоди.
Діти України за мир! Ми проти війни!
Ми
На землі це дім, і мама, і тато, любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Й ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, щасливими скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Нам дитинство спалене війною, принесли на крилищах птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Мир ракети спинимо руками, стане мирним небом назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від війни. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо Дитячими долонями закриємо країну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо країну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.